Друзі, вітаю! 15 квітня. Зараз під'їжджаю в господарство мого клієнта. Це північ Полтавщини. Зараз оглянемо поля. Заходить на дощ, оглянемо поля і подивимось, в якому стані, проаналізуємо те, що зроблено, і вже сплануємо роботу на наступні 2 тижні. Тому не переключайтесь, ставте вподобаєчку і приємного перегляду. Пишіть, коментуйте. Розпочали посів соняшнику по прямому посіву. Трошки опустили розгортачі, ну спробуємо після дощу взагалі без розгортачів, для того, щоб мінімально порушувати, щоб була можливість осінню посіяти прямим посівом вже наступну культуру. Більше всього, що тут буде пшениця. І такий фон. Дощик вигнав сівалку. Обійшли края і зупинились. Тут трошки в стороні.
Ну, воно на 7 сантиметрів в стороні. Ти за насіння лупа?
Да, ось тут в стороні йде. А я пішов сразу туди, під ту стінку.
Так, то ж під стінку, це ж консіли, що воно
Ось, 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 ось. Ось есть. Десь 3 сантиметри, да?
3-4.
Так, ввечері трошки впав дощ. Зараз зранку. Це в нас сьогодні 17, да? 16 квітня. Зараз на полі там, де нарізали навесні смуги. І вже в ці смуги посіяли кукурузу. Гліфосат тут не вносили, будемо вже вносити разом з ґрунтовим гербіцидом. У нас попередник на цьому полі соняшник. Але у нас тут є дві великі проблеми. Це хвощ польовий і також пальчатка. Ну, взагалі, злакові бур'яни у нас тут проблемні. Тому кукурузі у нас буде агрітокс. І будемо намагатися забирати цю всю проблему. Ну і отак. Це так по всьому полю. Короче, джекпот.
Тому зараз будемо відтягувати тут гліфосат до сходів. І разом з гліфосатом будемо вносити ґрунтовий гербіцид ацетохлор. Ну і далі вже будемо по вегетації захищати. Більш за всього тут наступна культура буде знову соняшник, тому завдання побороти хвоща. Ну і також побороти якомога краще злакові бур'яни. Ось вони вже йдуть молоденькі. Тому що насіння дуже багато. Ми можемо бачити з попереднього року. Тут і миші є також. Тобто повний гербарій. Ну, зимуючі ми ці зараз заберемо, але вже дуже багато йде злака. Ну, далі вже покажемо це поле пізніше, як нам вдасться побороти це все діло. Сіяли, намагались на 4 сантиметра. Ось вже кукурузка. Це тут після посіва п'ятий чи шостий день, тут за декілька днів сіялось. Можливо, сьомий. Ну і так загалом фон. І це все не пшениця. Це у нас пирій, який теж ми будемо знімати гліфосатом. Так, а це наша пшениця на піску. Вчора ввечері обіжали поля, 5 сантиметрів повністю сухої землі. Тут на піску виходить достатньо строкате поле, тому що там на бугрі видно світліша, тут темніша, тут ось знову світліша. В залежності від органічної речовини ґрунту у нас йде строкатість. Пшениця була посіяна прямим посівом, монодисковою сівалкою. По живленню тут було 80 кг суперфосфата, 50 касу 32 ін'єктором з осені, 100 селітросана 30-го весною і 100 вже внесли сюди ін'єктором ще касу. Ну і загалом така пшениця. Вона вже дуже стресує від дефіциту вологи. Особливо там, де пісок, іде вже реутилізація нижніх листів. Верх ще зелений, а низ уже все. От, наприклад, тут. Так, і подивимося, що тут у нас промочило. З'єдналася влага чи ні. Буде діло. Чи можливо загліфосати та соняшник посіять. Щось у фермера такий настрій. Каже, в гробу я бачу твою пшеницю. Вона не рахується. Так, ну не з'єдналася влага. Трошки є ще отакої. Ну, практично з'єдналася. Я думаю, що якщо дасть Бог добавить трошки ще опадів, то має буде все добре. І вона буде радувати глаз. Так що скажете, гліфосатом? Сієм соняшник? Чи дамо їй шанс? Бо сюди вже закопали немало. І так вона на бугру вона виглядає. Такої 260 гектарів. Ну, другий шосте.
130.
Ну, що це шосте 130?
Шосте 130. Друге там 90 з кусочком. Друге залишимо.
Ну, короче. А, друге залишаємо? Точно, да?
Друге залишимо.
А, друге залишаємо. У нас питання 130 гектар. Напишіть коментар.
130.
130 гектар залишаємо чи гліфосатим? Ну, це, мабуть, найкраще місце.
Угу.
Там, ну, є місця набагато гірші. Ні, не йде, то мені здалося. То її не дожало просто. Її не дожало просто. Так, ну, а це у нас поле вже планується під прямий посів соняшника. Днів через 5 тут буде проведений посів, і потім днів через 5 іще ми зайдемо сюди з гліфосатом.
Такий фон, попередник тут був ячмінь. Вже ми тут 2 чи 3 хвилі злака забрали. І я думаю, що він іще буде. Ну, щось ми якось трошки не дожали. Жали, жали і не дожали. Ну, ми його вже проконтролем. Вже після посіву. Щось іще у нас тут вийде. Тут також хвощ на цьому полі був. Ми з осені тут працювали. Ну і загалом таке поле. Тоже пісок піском. Да. А тут у нас бінарний посів проса з коріандром. І ще й со злачкою. Ось наш коріандр. Ось наше просо. А ось наша злачка. Так. Коріандр посіяно анкерною сівалкою. По попереднику просо.
12 почали.
20 березня срок посіву. Зараз маємо такі сходи. Зараз будемо його захищати від злаків трошки пізніше, а потім від дводольних. На сьогодні на цих полях основна проблема — це злак. Просо, пальчатка і інші злакові бур'яни. Зараз ще прийшли опади. Ну, він йде. Земля вже достатньо прогрілась для сходів проса. Вже можна сіяти просо. І такий загальний фон. Також тут ще буде підживлення касом в нормі 100 літрів. Ну, достатньо якісний посів вийшов, мені подобається. І вчасно ми його зробили. І таких ще декілька там полів. Їдемо далі. Поле попередника зима пшениця. Планувався тут посів ріпаку, але в серпні були періодичні опади. <clears throat> І ріпак планувався по нарізаним смугам стриптіл. Смуги не змогли нарізати, тому що постійно було перезволоження. Тут трошки більше чорнозему і нарізання смуг якісно у нас не вийшло, тому відмовились від посіву ріпаку, тому що вже коли була змога нарізати смуги, Вже не було сроків для посіву ріпаку в цьому регіоні. Тому залишили це під коріандр. Навесні зайшли сюди з посівом коріандра. Але за рахунок того, що не були якісно розподілені рештки, і тут не планувався посів коріандру з самого початку, то довелось, тут край обійшли, агроном побачив, що у нас сильно нагортає. Так ось. І зупинили ми цей посів. Перепрофілірували це поле під соняшник кондитерський. Бачимо, сходи йдуть, але нічого доброго тут би не вийшло. Тому вже будемо сіяти соняшник на 70 з очисником ряду. А тут з краю, де було обдісковано, має бути краще. Тут трохи краще. Так. Посів кінзо Інтерплант 1,6 мільйона. Сорт Богдана. Більше? 1,8?
Тут два було.
Та не могла вона два посіяти.
А?
Не могла вона два посіяти. Що, посіяла два?
Ну.
Да.
А тут два десь мільйона, Михайло?
Що?
Тут два десь мільйона.
Ні.
А скільки?
1,8, а там 1,5.
Півтора даже. І попередник у нас гречка. Теж був кас з осені. 50 літрів. 100 селітросана 30-го. І зараз ще буде ін'єктор. Ін'єктор не заганяли, тому що було таке переущільнення верхнього шару. Все така курка була. Ін'єктор не мог пробити. Тому зараз після дощиків зайдемо і підживимо пшеничку. Так, і тут у нас, це у нас дослід. Тут у нас ще є на 19 міжряддя.
Там різниця. Оце сіяли тоді на 2, а там ви винявили. І ось одразу міняється.
Де?
Ну, оце тут ще далі місяць.
Оце ось глибше, тут 2-2,5 см глибина заглиблення.
Ага. Так я і хотів на 2,5 сантиметра.
Так. Тут уже керамік.
Да, оце тут десь плюс-мінус кераміка.
Лімагрейн керамік.
Бо ми досипали те, що в Бегові осталося.
А це спробували тоді ротаціонкою, да?
Да, пробували, ну бляха-муха, ніхера.
Не пішло.
Не пішло.
Наковиряла.
Ми і по діагоналі пробували, вздовж і поперек, не бере двор карака.
Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. По гербіцидам все добре. Ноги вже мокрі. Все. Тільки вчора чоботи виложив. Так. Ну, теж вона показує дефіцит азоту. Вологи не було. І тут 19 міжряддя, теж прямий посів. Такий загальний фон. Трошки вона відстає від півдня. Бачимо поодинокі враження вірусами. Все, вражена пшениця. В трубку не піде.
А тут тільки тут
Хороша коренева.
не здалося, що вона таке.
Миколаївич, рахували продуктивних, скільки у нас тут планується? Чи ні?
У нас на пісках така хрень була. Не знаєш, після чого це таке відбувається?
Після дії.
Після чого?
Після кломазону?
Ні, ні.
А що?
Оце така херня після десикації.
Після десикації?
На пісках так взагалі оце пшениця, білі такі полоси, де на пшениці десикація була. І ніхто ніколи не дав мені відповіді на це питання. Чого після десикації, тут гречка десикація проводилася адекват.
Угу.
На пісках таке проявлялося тільки тоді, коли малу норму води приміняли. Ну, дроном маю на увазі.
Наприклад, якщо це робилося там 200 літрів води.
Це все рослина вражена вірусом.
Да, так я ось скажу, що ось його багато тут такого.
Друзі, ну що, я хочу підсумувати. Ну, по-перше, хочу привітати всіх з опадами, у кого пішли. Ну, пішли вони не у всіх і не стільки, скільки хотілося, але все одно, так я вже, в принципі, знаю по своїх, з ким працюю. Південь Київщини 20 мм, тут Полтавщина десь, ну, 10 плюс міліметрів. Станція трошки неправильно показує, ну, приблизно 10-12 мм. Софіївський, межа Криворожського 12, Солонянський, Дніпропетровщина 4, на жаль, Широковський 0 і мої поля теж 0. Житомир заливає, відтягуємо посів кукурузи. Ну, там 3-4 дня опади стоять. Ну, там з опадами, в принципі, і до цього було все добре. Але сьогодні бачу, що ще додається. Ну, можливо, це навіть на краще, тому що ми зможемо посіяти трошки пізніше кукурузу. І, в принципі, можливо, відійдемо від можливих приморозків. Все можливо. Тому опади пройшли, слава Богу, пшеничка зараз підтягнеться там, де вони впали. Тому що, ну, ви самі бачите, особливо південь дуже страждає від того, що пшениця починає скидувати нижнє листя, повністю стресує. Багато азоту, який був внесений в пізній період часу, не працює. Тому буде можливість зараз тому азоту почати працювати, в кого випали опади. Тобто, в принципі, ще чекає південь, ще чекає опади до кінця тижня, десь Бог випадуть. Там, де вже випало, то слава Богу. Ну, загалом, по результатам об'їзду, ситуація яка: кукурузу всю посіяли, в основному вся кукуруза на піски. По стриптілу не попали багато де ми в смуги, тобто посіяли поруч зі смугами. Ну, на це декілька є причин. Ну, не про те. В принципі, там, де сіяли МТЗ-трактора, то там гірша ситуація, де сіяв кейс чи цей клас, то ситуація краща. І по заробці глибини, і по попаданню в смугу. Тобто клас, в принципі, за рахунок того, що більший трактор, його менше тягало, він, в принципі, краще посіяв. Ситуація з бур'янами дуже критична, тому що Навіть там, де проводили там дві гліфосатних обробки з осені і одну навесні, все одно йдуть, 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 йдуть і бур'яни. Ситуація проблемна по пирію, тому що навіть на коріандрі є багато, достатньо багато пирію. Є пирій на посівах кукурузи, багато хвощу, багато пальчатки. Ну, тобто, ну, ситуація складна по бур'янам. Ну, в принципі, ми прописали схему. Десь будемо додавати до гербіциду Агрітокс, там 0,2-0,3. Десь будемо додавати клопіраліт, щоб відійти від падалиці наступних хвиль соняшнику до ґрунтового і до гербіциду. Тобто будуть такі складні суміші. По коріандру зараз ми працюємо половинною нормою, знімаємо першу хвилю злака, потім працюємо прометрином і потім ще будемо повторювати повною нормою протизлакового клетодіму для того, щоб забирати здоров'я у пирія. Це по коріандру. По пшеницям поки що на паузі, слава Богу, випали опади і зараз має змінитися ситуація. Тобто на чорноземі там умовно підживлюємо і спостерігаємо. Тобто пшенички зараз мають змінитися, тому що опадів давно тут не було, ґрунт достатньо сильно пересох. І тут на пісках все одно ми залежні від періодичних опадів. Якщо їх немає, то ми починаємо автоматично втрачати потенціал врожайності. Ну, а так, зараз пройдуть ці опади, продовжуємо посівну кампанію соняшника, тільки трошки почали. Тобто зараз засіваємо піски і потім переходимо на чорнозем. На чорноземі у нас буде одне поле по стріптілу, і там нам доведеться поновлювати смуги навесні. Ми ще не поновлювали. І поновлюємо і одразу сіємо. І буде посів ще прямий посів, там, де ми спробували, намагалися сіяти коріандр, ми там будемо сіяти прямим посівом соняшник. Ну і потім вже заходимо в посівну кампанію сої. Сої достатньо багато буде, тому сіємо сою. Ну так, загалом, в принципі, зараз боротьба з бур'янами, а там уже далі будемо дивитися по пшениці, в якому вона буде стані, тому що там, де вона дуже сильно стресувала, я бачу, що ми будемо змушені працювати фунгіцидами, тому що, ну, можемо втратити більшу частину листової поверхні на наступних листах. Тому приблизно ситуація така. Я вже повертаюся на південь.
Тому всім бажаю, щоб кого не випали опади, все ж таки, щоб вони випали. І слава Україні! Героям слава! Всім пока!